В Україні стрімко зростає кількість молоді, що курить. Станом на 2025 рік уже 45% молоді в Україні віком від 18 до 29 років вживають нікотинові або тютюнові вироби. Це кожен другий молодий українець. Ми вирішили запитати киян, що вони про це думають.
Думаю, за кампанію, можливо, варіант такий соціальний, можливо, знаєте, бути дорослішим. Ну, це як варіант.
Можливо, тому що це зараз досить популярно і просто люди під цей вплив попадають.
Ну, мені здається, це як з алкоголем. Типу, в них закладено в голові, старші покоління курять, п'ють, і це воно якось перший день, ніби, бо це круто, всі роблять, це прикольно.
Не знаю, але в більшості через стрес, напевно.
Так.
Знаєте, школа школою, а це має бути з самого дитинства і від батьків. Якщо батьки палять, то, звісно, дитині розказувати про щось немає сенсу ніякого.
А це має бути якась програма, коли розповідають про врід, дійсно врід куріння, не просто, що це погано, не робіть так, а чому це погано і що це в майбутньому може якби приводити до чого.
Як мінімум, хоч якось. <laughs> Іноді цього не роблять взагалі.
Але, ну, загалом я проти цього.
От мені здається, що має бути просвітницький, як, знаєте, як альтернатива, якийсь здоровий спосіб життя, і це головне.
Бо все ж таки це залежність, а не просто вибір, коли вже потрапляють під залежність, це не так просто, якби.
Просвітницькі кампанії 100%. Типу, і цим повинні займатися якісь компетентні люди, які розуміються на цьому, можливо, якісь психологи або щось подібне.
Це заборона реклами і підвищення цін.
Куріння молоді – це пастка для країни. Сьогодні залежність у кожного другого, завтра у всієї країни. Проблему потрібно вирішувати якнайшвидше, щоб молодь була здорова та вільна від залежності.